Всім доброго дня! І сьогодні я вам покажу, як працювати з програмою ScanKromsator. Але перш ніж ми почнемо свою роботу, нам потрібно подивитися на наше зображення. Попередньо потрібно здійснити обробку зображення в програмі ScanTailor, зокрема вибрати режим результату, кольоровий і вирівняти освітленість. Також потрібно розрізати сторінки і порівняти їх. Результат роботи програми ScanTailor ми можемо знайти в папці Out. Після цього запускаємо програму ScanKromsator. Відкриваємо нашу папку Out і дивимося, які зображення ми хочемо обробити. Загалом треба вибирати всі зображення, але я покажу роботу лише з декількома. Ну, для прикладу, взяли ці 8 зображень, виділили їх, натиснули ліву клавішу миші і потягнули. Їх потрібно перемістити в лівий верхній куток програми ScanKromsator. Програма нас запитує, як посортувати наші файли. Нам потрібно вибрати за ім'ям. Погоджуємось. Для того, щоб виділити зображення, обробку яких ми будемо здійснювати, нам потрібно переміститися на останню сторінку або зображення і вибрати параметр, зробити позначку для всіх зображень. Таким чином ми будемо здійснювати обробку всіх зображень в даному завданні. Перше вкладення, яке потребує нашої уваги, є вкладення «Книжка» або «Book». Нам потрібно змінити вирівнювання зображень по ширині та по висоті. Зокрема, вибрати, щоб ScanKromsator цим не займався, тому що ми це вже зробили в програмі ScanTailor. Наступне вкладення «Файл». Перший нюанс, який потрібно звернути увагу ще до початку роботи, є назва папки. Назву потрібно робити латинськими літерами, без ніяких пропусків, щоб назва була одним суцільним словом. Колір потрібно вибирати чорно-білий і роздільна здатність 600 dpi. Наступне вкладення «Бінаризація». За замовченням вибирається обробка і для лівої, і для правої сторінки одинаково, а також параметр самої бінаризації, в даному випадку Low Dark.
Наступне вкладення «Якість». По-перше, нам потрібно вибрати параметр зображення. Наступні параметри нам не потрібно вибирати. Перш ніж приступимо до самої обробки зображення, нам потрібно попередньо подивитися наші сторінки і вибрати типове зображення. Зокрема, типове зображення буде на сторінці 31. Які його недоліки? В самій книжці є сторінки, на яких є і занадто світла ділянка, а також деякі літери мають сміття. Все це потрібно враховувати під час обробки. Тобто це не проблема сканера, тому що сканер бачить те, що він бачить. Він бачить сторінку і робить з нього зображення. Проблема в тому, що книжка чи то була погано надрукована, чи то погано збереглася. І в результаті ми маємо занадто світлі ділянки, а також ділянки, де є занадто багато сміття. Щоб почати налаштування, нам потрібно вибрати Grade Inches. У нас появляється меню. І перший параметр, який нас цікавить в цьому меню, є параметр освітленості. Саме з цим параметром ми будемо боротися з тими негативними впливами, які робить час на саму книжку. Вибираємо режим Normal. І потрібно підібрати так ці два параметри, щоб на сторінці в деяких словах збереглися перетинки, а також де є сміття, це сміття зникло. Зокрема, я визначив, що параметр 4.2 якраз і робить те, що від нього вимагається. Потрібно застосувати цей параметр до всіх сторінок. Для того, щоб застосувати параметр до всіх сторінок, нам потрібно викликати контекстне меню правою клавішею мишки і скопіювати цю опцію до всіх виділених сторінок.
Наступний пункт – Blur. Отже, потрібно вибрати і застосувати прибирання сміття певного радіусу. З цим параметром потрібно бути дуже обережним, оскільки ми можемо зіпсувати наше зображення. Зокрема, треба попробувати параметр 1, якщо книжка в поганій якості, і застосувати цей параметр до всіх сторінок. Тому що потім ви можете забути, які зміни ви робили, застосування обробки буде здійснено до першої сторінки правильно, а до всіх решта неправильно. Перед тим, як здійснювати обробку, потрібно зробити попередній огляд. Це можна зробити, натиснувши клавішу Preview. Зробивши налаштування певного рівня освітленості, ми побачили, що втрачаємо багато не те що перетинок, а навіть слів, зате позбавляємося сміття. Наступний крок, який нам треба здійснити, повернутися в параметр бінаризація і вибрати не Low Dark, а для прикладу спробувати опціональний режим. Тобто, якщо в Low Dark використовується 180, то ми можемо попробувати для прикладу 210. І застосувати 210 для всіх сторінок. Повернутися на вкладення якість. І знову подивитися на нашу сторінку. Якщо ж ви не можете вручну визначити, то можна користуватися рівень бінаризації, то можна користуватися найвищим показником, для прикладу High Dark. І застосувати цей параметр до всіх сторінок, повернутися на вкладення якість і знову перевірити нашу сторінку.
Тобто, по суті, от ми граємося з декількома параметрами. По-перше, це який радіус сміття буде, який ми прибираємо. Далі, який буде який рівень освітленості і який буде рівень бінаризації. Тобто з цими трьома параметрами треба трішки побавитися, щоб здобути хороший результат. У нас тут завдання стоїть прибрати сміття і не втратити перетинки. Тобто зробити перетинки товстішими, ніж вони були, нереально. Тобто ми лише не втрачаємо ту якість зображення, яка вже була в нашій книжці. Зокрема, подивившись зблизька, результат дуже близький до того, що я бачу в книжці, коли я її просто відкриваю. Якщо ж зменшити зображення на нормальний рівень, то ми бачимо, що загалом книжка виглядає чудово. Звичайно, якщо її порівнювати з книжкою, яка була надрукована якісно, то результат буде різним. Застосувавши обробку до типової сторінки, ми можемо перевірити на звичайній сторінці наші параметри. Для прикладу, сторінка 32 позбавлена будь-яких недоліків. В літерах немає ніякого сміття, ділянки зображення однієї яскравості. Подивимося на цю сторінку. Як і передбачалося, в нас не виникло ніяких проблем. З обробкою тексту ми розібралися. А що робити з нашими зображеннями? Для прикладу, перша сторінка в нас була б титульна. І нам потрібно, щоб вона залишилась кольоровою, або, для прикладу, в книжці є деякі зображення. Нам потрібно виділити зону, створити, тобто спочатку зону, створити зону нашого зображення. І вказати, що це зона зображення. Таким чином, ScanKromsator дасть можливість потім вклеїти це зображення в готовий файл. Коли ми налаштували обробку, можна починати процес.
В даному випадку програма мене запитує, чи хочу я перезаписати файли. Оскільки цю книжку я вже зробив, то я можу перезаписати. Якщо ваша папка Out буде порожня, яку створює програма ScanKromsator, то такого запитання ви не отримаєте. Після того, як програма ScanKromsator завершила свою роботу, вона нас про це повідомляє. І відкривається меню попереднього огляду. Отже, це зображення, яке ми, для прикладу, уявляли, що це наша буде обкладинка. Після того, як ми закриємо це меню, нам потрібно вклеїти наше зображення, яке ми попередньо виділяли. Для цього потрібно натиснути на зони, зони зображення і поєднати зони. Після того, як ми поєднали зони зображення з нашими сторінками, нам потрібно відкрити папку, в якій працювала програма ScanKromsator, і подивитися, що в самому кінці будуть файли, які починаються на слово pic, тобто скорочення від picture, тобто зображення. В подальшому вони нам не потрібні, тому ми їх видаляємо. На цьому робота з програмою ScanKromsator є завершеною. Дякую за увагу.